Всім привіт! На дворі не то, що там якась осінь, а вже майже зима. Така холодина, кофта, світер теплий, термобільйо. Ну прохладно, я вам скажу. В кабіні, звісно, натоплю буде тепленько. Ну, показую, що да шість п'ять градусів. Дуже холодно. Хоч і вітра сьогодні такого великого немає, але прохладненько. Їдемо на поле, будемо пробувати щось дискувати. Не знаю, що це вийде. Лемкін Рубін. Ми його, в принципі, не відчіплялися, думали, чи вчіпляти культиватор. Нам потрібно задискувати соняшник, щоб можна було посіяти пшеничку. Перший слід ми були зробили ним. Думали, ну зробили так мілко, щоб грудку не повиривало, і то повиривало воно. Думали, піде невеличкий дощик, там хоча б п'ять-десять міліметрів, воно розмочує, ми в три слід зайдемо і йде супер все. Дощики пішли, дві неділі, сто міліметрів. Все. Зайти більше не можеш. Чекаємо, зараз неділю вже воно більш-менш просохло. Ось так, тільки просохло, воно до пару днів назад було, ще три випало. А це три міліметри осінню, це не літо, що воно там за час її вже немає. А воно раз і соєднилось з тою нижньою вологою, все опять же мокро. То не знаємо. Попробуємо дисками, якщо буде забивати каток, ну самі диски навряд чи будуть забиватися, тут нема чистиків, там проблем з них немає. Може каток забиватися. Якщо буде забиватися, то чим культиватор. Але культиватор по соняшнику не знаю, хоч там палка перебита, але так вона плохо перебита. Буде буде горнути. Тому і бачу, так сусіди виїхали, попробували культиватор по соняшнику, залишили. Мені кажеться, не пішло. А більше виходу немає. Попробувати сіяти напряму, пробували, не сіє воно. Ніка наша не сіє, дуже забиває, дуже горне. Ми чотири гектара сіяли з одинадцяти ранку до п'яти вечора. Начистились, налазились під тою сіялкою, коротше, не захотіли. Досіяли тих чотири гектари, бо так вже не залишити немає як. І сіяти вас, ну вже так і добили його. А це нам потрібно посіяти тут е, ячмінь ще. І сроки вже уходять, сьогодні що у нас вже двадцяте число. Ну, коротше, так, трошки пізновато. Думали, беремо кукурузу, по кукурузу дискуємо і посіємо ще пшеницю. Ні, вже, вже не буде, що кукурузу та теж не вбирали. І вже її тільки під оранку закине, під соняшник піде. Бо кажуть, такі терміни вже трошки пізно. І в сухе не було як сіяти. І бачите, зараз проблему маємо. Батько ззаді там їде, Жигулем, зараз будемо перевіряти, дивитися. Головне, щоб каток не забивало. Там, якщо, то сьогодні це поле забив би, і вони завтра сіяли, а я, може, кукурузу піду вбирати, бо комбайн ми теж зробили. Коротше, роботи куча, ще оранки, все стоїть оранки, рихлення, все. В принципі, що як думалось, не пішло воно. Зробив, ну, метрів п'ятдесят туди і метрів, навіть менше, і назад. Диски шикарно. Вони не забиваються, все нормально, тут чистика немає, воно. Ну, каток. Ну, бачите, що робиться.
І це ж кажу, ну метрів тридцять туди, тридцять назад. Такі брили. І воно ще полбіди, його починає наліпати, починає він пригати, скакати диски. І рвати такі он куски, камера може не передає. Тут куска нема, тут куска нема, коротше, воно наліпає і починає ямки робити. І Ніка, я ж кажу, не посіяв таке. Ну їдемо, пробуємо культиватор. Ну тут ще, бачите, на краю палка така мелка, то її все одно тим боронам. А ось тут, бо тут багато розвертали, це таке. Краї відходять одразу там. А ось тут палка длинна, вся стоїть. По метру він дає. Не знаю, чи рубячий каток і не перерубав, але ось така палка стоїть. Воно вроді він заїхав, сюди б воно видно удар. Був тут удар, але не перерубав. І воно, бачите, чи то що після дощів, щоб не загортали, борони не горнули на культиватори. Ну, пробуємо, більшого виходу у нас немає. Так що перечіпляємося і виїжджаємо з культиватором. Дубль два, сцена три, як там кажуть. Чіпили культиватор. Ну, як ви поняли, не виходить. Так само. Ну, зробили вже туди і назад круг, десь метрів п'ятсот. Ту сторону забило дуже палками. Ну, за колесами просто воно палки, все воно горне, вже навіть колеса містами не крутяться. Вже підміряли, так, щоб тільки зверху йшло, все одно забиває. Тому, тому тільки один вихід — сіяти напряму. Отак мучились, може тут трошки підсохло, може поле трошки інше, але диски не йдуть, культиватор не йде. Тільки так сіяти. Іншого виходу просто немає. Або взагалі не сіяти, але взагалі не сіяти теж не вихід був. Ми тільки не витягнемо оранки. На тільки тридцять гектарів пшениці, а нам треба ще хоча б сімдесят, щоб сто було того, сто того. Тому дочистити і будемо пробувати ще сіяти. Все, вже їду додому, вклали, почистили і не знаю, що робити вже. От все, що могли, то ми зробили. Чи ще з тими агрегатами, що у нас є, то зробили. Можливо, я кажу, що борони такі легенькі, ці пружинами, ще, може, пішли б, да, горнули б, забивали, але якось більш-менш пішло. Але у нас таких немає. У нас або здорові борони, тяжолі ці, що точно будуть горнути. Хоча другий фермер пробував, каже, що не йдуть борони теж забиває. Ну, вихід тільки один, сіяти напряму. Тому зараз майже одинадцята, то може частину сьогодні загрузити машину ячменем, протравити. І може вийдемо, хоч попробуємо. Якусь тонну закинемо, як воно буде взагалі йти. Чи буде йти воно, чи ні, чи що робити, непонятно.
Я навіть не знаю, який агрегат сюди пішов. Таке щось без катка, щось, мабуть, як цей колісниця, я, мабуть, бачив. Можливо, таке пішло. Чи келі якісь. Ну, коротше, щось такого плана. Там, де катка немає і де немає чистиків на дисках. То щось таке би пішло. Ну, у нас такого немає, тому, тому якось так. Якщо будемо сіяти, то зазніму відео ще, як воно буде получатися. Ну, поки що таке настроєння не дуже, бо і роботи куча, і роботи не робиться. А ні, то може підемо сьогодні. Ну, сьогодні вже, мабуть, ні. На убор кукурузи. Убор кукурузи немає як починати, бо батько каже, що земля мокра трошки і влагу кидати ще більше. Так вона волога, десь дев'ятнадцять ми міряли кукуруза. Треба і ще з землі, ще підніме, ще буде качана. Це качана міряли дев'ятнадцять, а комбайн зайде буде всі двадцять з чим-то. Хоча б день-два, щоб сонечко вийшло, тако протрохло вітер. Та й, ну, я думаю, на днях підемо точно кукурузу. В планах було, що я їм зроблю це поле, вони будуть самі собі сіяти, я піду кукурузу вбирати, щоб швидше було. Бо вони на кукурузі мені не потрібні, все одно сам працюю там на комбайні. А тут сіяти теж проблем там немає. По автопілоту собі катайся, загружати там теж швидко газон загружає, лише удобрення руками загружаємо і все. Але бачите, як воно не завжди те, що ми хочемо, співпадає з можливостями. Ну, у нас дуже багато не посіяв ще. Всі чекають, всі не можуть. Можливо, в сусідньому селі СЗшка сіє. СЗшка обична, СЗ сіє. Вона легенька, ті диски, нагрузки там ніякої не толкають, ззаді кидають якісь борони чи цепи, і воно ще там якось зверху сіє, але прикидає, присипає тими цепами, воно ще більш-менш виходить якось. З Нікою так не вийде. Вона важка, вона давить сильно, або зверху. Або цеп, то треба якийсь кидати. Коротше, Коротше, такі у нас справи на сьогоднішній день. Трактор в ангарі, диски теж. Якщо все буде нормально сіятись, то це вже вони в цьому році стали повністю. Щепили СЗшку, вже перекинули навігацію. Ну, СЗшка теж не знаю, чи ось СЗшка, Ніка ця піде, не піде. Бачите, забивало дуже болотом. Ось таке було, це трошки почистили. Воно ось таке робиться. Тут воно починає ставати, цей перестає крутитися, сошники забиваються. Ну, коротше, це я посіяв нею чотири гектари після цього болота. Ну, може, скажімо, може трошки підсохло, може там поле трошки друге, і воно піде краще. Ну, дуже є сумніви. Але спробуємо, іншого виходу у нас немає, тому, тому якось так.